2 лютого на подвір'ї Шосткинської школи номер 8 було гамірно і велелюдно. Чоловіки та жінки з ошатними букетами квітів поспішали вшанувати альма-матер і зустрітись з учителями, згадати бунтівну юність разом зі шкільними друзями.
В нашій школі традиційно першу суботу лютого відбувається зустріч випускників. На цю зустріч ми запрошуємо випускників, які закінчили школу рік тому назад, 5, 10, 15, 20. І сьогодні я вже бачу, навіть прийшли випускники, які закінчили школу 45 років. Для них це, звичайно, зустріч з юністю, з дитинством. Це зустріч з тією порою життя, яку забути неможливо.
Для школи випускники, незважаючи на те, скільки їм років, завжди залишаються дітьми, які саме тут вчилися дружити, зустріли перше кохання та отримали путівку у доросле життя. На шкільному порозі вже сивочолих випускників зустрічали школярі, що подарували всім символічні дзвіночки. Після гості розійшлись по класах, де мали досить часу, аби поспілкуватись.
Решила увидеть всех, потому что давно не виделись. Будем наново знакомиться, некоторых не узнаешь.
У нас вообще интересная жизнь была. У нас был спортивный класс, поэтому у нас были соревнования, занятия. Класс дружный был. Нам было весело.
Школа – це те місце, де ти прожив свої найкращі роки. Це роки дитинства, це роки юності, це перше кохання, це пізнання найбільш таких цінних речей, які потім зустрічаєш в житті. І тому ті люди, з якими ти пройшов протягом 70 років поряд, вони тобі близькі назавжди. І ці спогади, вони найтепліші і найкращі. І ці зустрічі, вони дійсно сповнені такої щирості, любові, наснаги і безмірної теплоти.
Минуло 30 років, як продзвенів прощальний дзвоник для чотирьох десятих класів. Згуртовані та дружні випускники завжди знаходять час і можливість, аби зустрітись зі шкільними товаришами. Ось і сьогодні з ностальгією згадують, як колись разом навчались, бешкетували та безліч інших кумедних та курйозних історій.
Предмет знаешь, спереди сидишь, предмет не знаешь, назад.
Прогуливали очень. Ну, обычно, если прогуливали классом, все, да, и попадало всем.
Да.
Ну, курьезных ситуаций на самом деле было очень много. На уроке химии нужно было сделать какое-то довольно простое задание в рамках школьной программы. Но был у нас такой товарищ Боря Самсоненко, он решил поэкспериментировать с азотной кислотой. В итоге получилось ядовитый газ под названием «Лисий хвост», в результате которого эвакуировали полшколы.
З подивом вглядаються в змужнілі обличчя колишніх випускників вчителі. В кремезних та широкоплечих чоловіках та тендітних жінках вони ледь впізнають своїх дітей.
Мені пригадується, коли складали екзамен, прийшли, не буду казати зараз, прийшли троє.
Наприкінці досиділись, екзамен закінчується, можна вийти. Хвилька нема, 5 хвилин нема, 10 хвилин нема. Ну, думаю, пішли хлопці, все. Екзамен треба ж уже закінчувати, протокол здавати. Ось. Стук у двері. З'являються руки за спиною, з букетами, це вам.
Молодцы, что вы настолько дружные. Есть чему позавидовать. Здоровья вам, здоровья вашим семьям. Будьте и дальше вот такими самодостаточными, красивыми, здоровыми.
Лікарі, вчителі, інженери справжніми професіоналами своєї справи повернулись до рідної школи випускники. Багато з них досягли успіху і гордо стверджують: я навчався в Шосткинській школі номер 8. Серед них і депутат обласної ради Андрій Кисіль.
30 лет назад мы эти стены выпорхнули, тогда еще выпускниками, да, еще детьми. А сегодня сидишь и думаешь, а у тебя уже трое детей. За вот этими партами себя, несмотря на то, что сколько тебе лет, ты чувствуешь все равно ребенком. Мы вспоминаем, вот как в этом кабинете, как и 30 лет назад была география. Немножко стены были другие, шторы другие, люстры тут такие круглые, шарики висели. Но вот та атмосфера все равно, атмосфера вот та атмосфера дружественного класса, она так и осталась.
Урочистості продовжились в актовому залі, де сьогоднішні учні підготували для старших друзів святкову концертну програму та слайд-шоу, аби присутні з головою могли поринути у спогади про шкільне життя.